Депутати від Європейської солідарності пішли в рознос. Знаєте, опростоволосившись, позорившись з версіями щодо смерті Андрія Парубія, вони вирішили наїхати на військових. Ну, тобто, якщо не вийшло звинуватити у вбивстві Путіна, вийшло, що от просто звичайна людина помстилася за сина. Мотив може бути інший. Ми достеменно не знаємо, але те, що це не Путін-замовник, напевно, вже зрозуміло всім. Так от Сивочолий, за якого я в житті не голосував і голосувати не збираюся, хоча він збирається, напевно, йти, якщо санкції свої зніме з себе. Так ось, депутати від Євросолідарності вирішили наїхати на військових, розповідаючи про те, щоб ті не дуже хизувалися своїми ракетами там і так далі, і так далі. І ви знаєте, це все знову маніпуляція, це все дешева, дешева маніпуляція. Що відбувається? Ну, от ви сидите і думаєте: Боже, ну треба ж перестати стріляти, ну війну ж треба завершувати. І у нас з вами, у звичайних людей, виникає просте бажання. Нехай просто не стріляють. Ну, те, що і говорив Зеленський. Але війна продовжується, стріляють, ми знищуємо їхні заводи, вони стріляють по нашим і цивільним об'єктам, і енергетичним об'єктам, і військовим об'єктам. І тут вилазить Євросолідарність і каже, що ці військові оцими ракетами хизуються. І ти сидиш і думаєш, а може Євросолідарність права? А можливо, потрібно дійсно не стріляти? Можливо, потрібно взагалі про ці ракети знищити їх? І тут виходить військовий і каже, так при вашому Петру Олексійовичу заводів не було. Кузня на Рибальській незрозуміло на що працювала, броніки, які пробивалися. Петро Олексійович, який нібито, за їх словами, саботував розробку нових видів озброєнь і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. А потім ще вспливають Свинарчуки. Історія з Свинарчуками. І ви, якщо розумні, не поведетеся на ось ці маніпуляції з боку Європейської солідарності. Я поясню. Проблема в тому, що ці люди намагаються дістати ваші струнки душі. Вам сьогодні, нам всім, хочеться, щоб війна завершилась. Але нами намагаються маніпулювати, нашими емоціями намагаються маніпулювати ті, хто ще вчора, після вбивства свого колеги Андрія Парубія, уже звинуватили Путіна. А потім в повній істериці Петро Олексійович був на трибуні Верховної Ради і кричав про заборону телеграму. Бо з телеграму там злочини домовляються. Петро Олексійович, отак як в телеграмі офшори мають, ото точно так там про злочини домовляються.
Отак, як в Телеграмі розводяться з дружинами, нібито, для того, щоб нібито передати на неї частину своїх статків, щоб не забрали. Через Телеграм сини різних сивочолих виїжджають за кордон. І там навіть української толком не знають. А на тусовках друзі росіяни їм в задницю вставляють квітки. Бачили це відео? Кажуть, що то сивочолого син був. Бог його знає, не перевіряв, не знаю. Але відео було, скандал великий був. І сивочолий виходить і робить вигляд, що все окей. Він далі готовий. Вони далі готові парить нам мозок. А мова, віра, нація, що там іще у вас? А Томос оцей, безтолковий і безполезний. Багато приніс щастя українському народу. А 2014 рік і 15 багато приніс щастя українському народу, Петре Олексійовичу? Ви ж були такий антипутініст. А тепер розказуєте військовим, що їм потрібно робити? Це маніпуляція, на мою точку зору. Це дешевий піар, на мою точку зору. Ви намагаєтесь нащупать. І ви, і Юлія Володимирівна, і інші політики, яким вже давно на пенсію треба піти, ну ви ж не неугомонні. У вас купа зв'язків, у вас купа бабла, у вас купа всього. Ви неугомонні. Ви хочете бути у владі. Ви ж велика партія. Європейська солідарність. Солідарність. Тільки не європейська. Тому що європейська солідарність не хамить людям в ефірах, не називає їх, несе ахінею і так далі. Європейська солідарність не звинувачує військових у тому, що вони уже в війні захищають український народ. Ідіть ви захищайте. Синів своїх туди відправте. Тільки не у фейковий елітний батальйон за 2000 кілометрів від фронту. Відправте туди, куди хлопці відправляються з дівчатами. Без підтримки, без зброї, без броніків. Чи у вас сини на Липецькій фабриці працюють? Чи Липецька фабрика на них працює? Ви вже її продали, ту Липецьку фабрику? Вже забрали у вас росіяни її? З цим пов'язана у вас антипутіновська риторика? Бо Липецьку фабрику у вас забрали? Чи в чому проблема? Так вийдіть і скажіть. Путін мій ворог, бо він забрав у мене Липецьку фабрику. А то виглядає дуже дивно. Дуже дивно. З одного боку звинувачуєте Путіна у вбивстві Парубія, через день ваші ж депутати виходять і звинувачують військових, що ті захищають український народ. У вас все добре? Це називається прощупати електорат? Подивитися, на що люди реагують?
Це якась ганьба. Петро Олексійович, забирайте вашу євросолідарність, ідіть на пенсію, всі разом, всі. Там у вас є серед вашої команди деякі нормальні люди, хай вони ще залишаться в політику. Бо ви їх утягнете на дно. У них майбутнього немає. Ну це звертаюся і до прихильників, там, тих, хто у євросолідарності. Ребята, валіть звідти, у вас немає майбутнього. Петро Олексійович утягне вас на дно. У нього немає майбутнього. Це не та людина, яка гідна представляти Україну далі. Не та. Абсолютно. Ще вчора буквально, стоячи на місці вбивства Андрія Парубія, розказував, що винний Путін. Потім виявилося, що це батько, який не знайшов правди ніде в Україні, а потім, через день, на голубому глазу, депутати Євросолідарності пішли в атаку на військових. Ну, військові відповіли, військові пояснили, де чиє місце. Як вони там назвали ваших депутатів? Чарочні львівський батальйон, так вони назвали їх? Чи Галицький, якось так назвали. Так от там з Галичини, з Львівщини, купа хлопців воює. Скільки туди гробів повезли, ви навіть не рахували. А ваших депутатів звинувачують, що вони сидять у Львові і п'ють горілку. І, напившись горілки, напевно, критикують військових. Приведіть себе до адекватності, бо, напевно, кількість з'їденого солодкого вашими депутатами призвела до деградації інтелектуальних когнітивних здібностей. Петро Олексійович, ідіть на пенсію, ідіть. Дайте людям дорогу, молодим, молодим. Тим, у яких ви також причетні до того, що у цих людей майбутнього немає. Тому що ви такий ярий путініст, але чомусь так яро не хотіли закривати Липецьку фабрику. І так яскраво підтримували Свинарчуків. У вас був шанс, у вас були можливості. Ви не зробили нічого для українського народу, щоб в українського народу було щастя. Ви навіть владу профукали. Бо прийшов Володя з кварталу і отак вас обіграв на стадіоні. Отака у вас була підтримка. Отак вас народ шанував. Володя з кварталу З роялем. Вас просто обіграв. Просто. Володя, який колись в КВК мав виступи перед Путіним. Уявляєте собі? Вас обіграв. Володя, який серіали знімав, в Росії був багато, і в Україні, і в Росії. Володя, який сьогодні, Володимир Олександрович, вас обіграв. Це фіаско повне. Петро Олексійович, все, не мучайте український народ і себе не мучайте. У вас ще життя є попереду. Скільки там? 10, 20 років, скільки вам доля наміряла. Та проживіть це життя щасливо, у вас же мільярди. Ви ж нещасний, по вас же видно. Та беріть Марину, та їдьте на курорти, та відпочивайте. Та щастя наберіться, та якось, та подихайте повітрям, у вас же всі живі, здорові, ваші діти, он, де вони там? У вас же мільярди. Ні. Влада – це найцінніший ресурс. Все як в КНДР, все як в Російській Федерації. Старі, глухі, криві, діди вже. Але треба тримати владу. Все як партійна номенклатура. Їм там уже було по 85 років, але без влади вони жити не могли. Петро Олексійович, український народ за вас не проголосує. Не проголосує. З різних причин. В тому числі і тому, що ми вам не віримо. Я так ніколи не вірив. Бережіть себе і шукайте молоді обличчя. Бо то хоч шанс, хоч якийсь є. Да, я знаю, що це, можливо, популізм, нові обличчя. Нові обличчя – це завжди популізм, так кажуть старі обличчя. Але то хоч якийсь шанс. А Петра Олексійовича ми вже бачили. Ну, як і Юлію Володимирівну, але Юлія Володимирівна шанси більше, вона хитріша, Петро Олексійович. Вона хитріша. А ви зупиніть своїх депутатів. Не варто критикувати військових. Це не ваша тема.